Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, я вчора вам в дописах розповідав, що в мене є а, ось такий е, старенький комп'ютер на а, Windows X P Professional. Зараз, е, як я вам це докажу, зараз побачите. Так, е, ось клавіатура, бачите, дуже стара клавіатура, наприклад. А зараз ви потім ще побачите BIOS. Так, бачите, от, е, ось так працює комп'ютер. А, так, що тут стоїть, я потім вам розповім. Так. Дивимося, як нам зайти в BIOS. Е, так. Наприклад, еф один, а ось BIOS Setup. Наприклад, так, е... так, оце. Бачите, ось так виглядає BIOS тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — дві тисячі сьомого року. Так, наприклад, boot. От. Давайте будемо з BIOS виходити, тому що я з BIOS не дуже розбираюся. Так, наприклад. Я, можна так сказати, я взагалі з BIOS не розбираюся. Так, щоб вийти з BIOS, отак робимо. А зараз покажу, що в нас стоїть в ком... Ось що в нас стоїть в комп'ютері. Е, я думаю, від Asus. Зараз я вам покажу. Ну, в мене, звичайно ж, ноутбук трохи новіший, але він, я б сказав би, дуже новіший. Так. А ось що тут стоїть. Бачите? Так, дивимося. От. Intel Celeron процесор. Intel стоїть процесор. А, так, далі у нас ось така є інструкція з експлуатації, бачите? Це Asus.
От, тому давайте так, зараз ми виходимо з біоса, і я вам покажу. Так, натискаємо Exit і підтверджуємо. Ок. Все, ми з біоса вийшли, зараз повинен загрузитися комп'ютер. Бачите, в мене а, монітор ось такий Samsung. А, дуже, як вам це сказати, дуже старенький комп'ютер. Зараз побачите ви самі, який це Windows. Е, в, як говориться, для вас це буде ностальгія та для мене. Зараз він загрузиться, бачите, Windows, Microsoft Windows X P. Бачите, вже завантажується. Я хочу вам по секрету сказати, це ще комп'ютер мого дідуся. Так. О, оце легендарна помилка Windows X P. Ошибка при инициализации приложения. Для выхода из приложения нажмите кнопку ОК. Ну окей. Ок. Так, дивимося, що тут є. Е, так, наприклад, заходимо в мій ком... в мій комп'ютер. Так, локальний диск C. Эти файлы скрыты. Так, що тут у нас? А, Intel, Windows і так далі. Наприклад, дивимося папку Windows. Бачите, ось в нас тут є дуже важливі файли. Бачите, друзі, далі. Е, так, Windows і Update. Ем... Так, зараз якось треба оновити цей П К. А, бачите, друзі, ось так він працює. Це, я так розумію, П К дві тисячі сьомого року. От.
Друзі, е, е, такі П К, бачите, це, я так розумію, це, мо- це напевно, системний блок або Dell, або Samsung. Бачите, ну тут написано N K S. Так. Погнали. Так, тут у нас нічого цікавого. Так, Asus Install. Так, тут у нас цікавого немає нічого. Так, давайте, друзі, диви... Ой. Йо-моє. Знаєте, друзі, як це називається? Пофти, коли е, собі встановив е, Windows ем, звук мого П К. Знаєте, друзі, як це називається? Пофти, коли е, е, пофти, коли встан собі вста... Ага, все, зараз драйвера будуть качатися. Так. Друзі, знаєте, як це називається? Пофти, коли купив собі е, П К дві тисячі дев'ятого року е, та установив на нього Windows X P. Е, так. Зараз е, будуть качатися драйвера, бачите, друзі. А що робити, якщо у вас залагав П К на Windows X P? Просто берете, вимикайте його, а потім берете другий ноутбук чи другий стаціонарний комп'ютер, вставляєте туди флешку е, обі- мінімум на т- е, вісім гігабайтів та завантажуєте Windows. Для такого П К я рекомендую завантажити десятий Windows, тому що я хотів скачати з Microsoft офіційний Windows сім, але там не б- пис-, писало, що вже він недоступний. А десятка вона доступна. Так, е, дивимося, що у нас. Ага, так. Щоб був звук, е, потрібні колонки. Бачите, друзі? А. О, все, звук е, я вімкнув.
Ага. Так, е, друзі, я вам хотів е, сказати, що знаєте, що, наприклад, що робити, якщо ви а, собі а, встановили там Windows X P Professional і у вас е, на моменті загрузки, а, на моменті завантаження робочого столу просто вимикається П К. Ну, по-перше, нам треба розібратися причину. Якщо буде відходити там, наприклад, кабель, який е, перемикає монітор та, та комп'ютер, то може пропадати зображення і так далі. Наприклад, що буде, якщо ми зараз вимкнемо кабель е, та, е, від комп'ютера, то просто все вимкнеться. Але, друзі, запам'ятайте, що не можна, коли там качаються драйвера, вимикати комп'ютер. Це заборонено. Так. Бачите, зараз все ж завантажується. Сьогодні, друзі, ще вийде відео. А, сьогодні ще, е, дивіться, вийде відео, як я буду а, завантажувати десятий, десятий Windows на а, оцей П К. Ну, по-перше, друзі, там я знайду флешку, в мене є флешка десь там на тридцять два гігабайти. А вставлю в ноутбук мій та а, скачаю образ Windows десять. Та коли завантажиться Windows десять, просто вимикаю комп'ютер, а входжу в BIOS, натискаю на F два та а, шукаю, вставляю в оцей комп'ютер флешку та чекаю, е, поки завантажиться е, Windows, коли там треба буде соглаш... на все соглашатися, і по ідеї в нас а, повинен завантажитися десятий Windows на оцей П К. Але, друзі, якщо ви виберете шістдесятичотирьохбітну версію, то знайте, що буде. А просто у вас навіть Windows не запуститься. Тому для цього П К вибираємо тридцятидвохбітну версію.
Так, е, все бачите, ось ми драйвера качаємо. Мастер нового оборудования. Отмена. Друзі, я хотів вам сказати, скільки зараз е, коштуватиме з- зібрати такий П К, і, наприклад, якщо ви хоч вас. Йомо, як він шумить. Якщо ви е, захочете собі такий П К зібрати, така материнська плата, думаю, десь дві-дві з половиною тисячі. Оперативна пам'ять то десь два-три гігабайти, це десь е, гривень п'я- е, десь тисячу. А, така клавіатура теж, думаю, десь п'ятсот або чотириста. Мишка там сто чи двісті. А, далі. А, корпус. Ну, корпус це вже десь тисяча пол тисяча тисяча п'ятсот. Далі. А монітор десь дві тисячі дві тисячі п'ятсот. А процесор десь тисяч, десь дві тисячі п'ятсот. А далі встановити Windows X P треба там купити флешку на тридцять два гігабайти краще, це десь вісімсот гривень чи сімсот. І а, купити на всякий випадок ще один ноутбук. Якщо цей ваш П К зламається, це теж буде коштувати десь двадцять тисяч. Бачите, ось драйвера качаються. Друзі, що робити, якщо ви а, н- у вас не під'єднується інтернет до цього П К дивіться, просто берете ось такий, е, е, ось такий е, кабель, е, ось такий кабель берете, е, перший кінець під'єднуєте в роутер, а другий в наш П К. Так, все, в нас вже а, драйвера скачали, завантажилося. Бачите, в нас зараз ось така швидкість інтернету. А, так, зараз, наприклад, заходимо. Это що таке? Так, зараз, наприклад, мій комп'ютер. І дивимося, скільки в нас зайнято пам'яті на а, жорсткому диску. Бачите, свобо, е, вільно дев'ятнадцять і три гігабайти, а, повний, ну, повна, повний об'єм е, тридцять п'ять та чотири гігабайти.
О, це я розумію. Windows X P Professional. Ну, це відразу видно, що це Windows X P, тому що лагає капець як. Так. Бач, так, по... Це що таке? Да, треба срочно перевстановлювати Windows, дуже сильно лагає, да, драйвера ми докачали, але Windows треба перевстановлювати.